Для житомирських волейболістів провели тренінг із підтримки ментального здоров'я. Спортсмени розповідають, методики стануть їм у нагоді для подолання стресу та переживань перед змаганнями.
Also connecting our left brain with our right brain by crossing the midline.
І також ми таким чином поєднуємо півкулі нашого мозку між собою.
Чесно кажучи, такий досвід ми отримали вперше. Раніше у нас, мабуть, таких занять не було, щоб психолог і людина, яка приїхала з-за кордону. Сьогодні була дуже цікава практика. Я побачив, що вона дуже сподобалась нашому тренеру, і я так розумію, що він буде брати ці вправи і використовувати їх.
Дуже важливо обмінюватися досвідом між країнами, а також різні нові прогресивні програми, методики. Вони дуже допомагають. І так як в нас цими вихідними полуфінальні ігри, я вважаю, що ми використаємо знання, які ми сьогодні почули, і також, що вони нам допоможуть.
Захід провели на базі Державного університету «Житомирська політехніка» разом зі Скоттом Фоксом, який понад п'ятнадцять років займався бейсболом, проте зараз націлений на ментальне здоров'я та роботу із спортсменами та ветеранами.
We have opportunity to serve others.
Ми перебуваємо під великим стресом в обох країнах.
We are under great stress in both countries, certainly more in Ukraine at this point.
Наразі в Україні, звичайно, більше. І для мене справді велика честь мати можливість надати те, що, на мою думку, є поступовими рішеннями, яке допоможе людям впоратись з неймовірними стресами, психологічними проблемами, проблемами психічного здоров'я, які існують.
And uh, it is truly an honor to be able to provide what I think are some incremental, incredible stresses to the psychological issues, the mental health issues that exist.
Головними темами заходу стали робота зі стресом та емоційним навантаженням у складних умовах. Організатори пояснюють, така терапія є корисною не тільки для спортсменів, а й студентів та фахівців у психоемоційній сфері.
Такою нашою місією, мабуть, є саме те, щоб створювати інновації в сфері ментального здоров'я, оскільки ми абсолютно чітко розуміємо, що будучи в умовах повномасштабного вторгнення вже третій рік, так, мабуть, кожен з нас потребує відповідної допомоги.
Такі тренінги проводитимуть на базі університету постійно, тож нагода відвідати їх і надалі з'являтимуться у спортсменів, ветеранів і студентів. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.